Добрий ранок, вітаю колеги, вітаю члени комісії, вітаю всіх, хто приєднався і буде дивитися засідання, чергове засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Всі члени комісії присутні. Ми правомочні починати засідання комісії. Порядок денний був, колеги, вам розісланий. Він складається з дванадцяти пунктів. Чи є доповнення до цього порядку денного, чи є пропозиції або зауваження? Тоді е, пропоную затвердити порядок денний і рухатися по ньому. Хто за те, щоб затвердити порядок денний засідання комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Е, по порядку денного е, хочу повідомити, що засідання, на засіданні комісії двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року розпочато проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме засоби для захисту рослин. До слова хочу запросити секретаря комісії пані Анну Костюченко.
Так, станом на кінцевий строк прийняття документів, а це було вісімнадцяте липня двадцять четвертого року, подано заяву від одного учасника, а саме приватного підприємства «Тендер онлайн», який отриманий комісією двадцять четвертого липня двадцять четвертого року об одинадцятій годині двадцять шість хвилин.
Добре, дякую, пані Анна. Ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасниками конкурсу документів. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Я можу вас запросити, або можу запитати, чи є у нас...
Немає потреби.
Немає, так, що...
М-м.
Добре, тобто ми не будемо за... запитувати, додатково уточнювати інформацію.
Ні, все добре. Мгм.
Тоді ставлю на голосування, що не виносимо рішення не уточнювати учасника документи і інформацію. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Виношу на голосування прийняття рішення про допуск до участі в конкурсу учасника приватне підприємство «Тендер онлайн». Хто за? Проти? Утримався? Дякую, колеги. Е, наступне згідно нашого порядку виносимо на голосування провести індивідуальне оцінювання. Хто за? Проти? Утримався? Давайте оцінимо. Так, нам потрібно е, почергово озвучити. У нас один учасник, але почергово озвучуємо по кожному критерію і кожного членів комісії. Е, так, пані Руслана, пані Олекса. Так, всі три критерії три. Пані Руслана Велен, всі три три. Анна Косюченко, всі три критерії три. Станіслав Петров, всі три критерії три. Катамадзе, всі три критерії три. У нас у нас получается середній і загальний скільки?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Угу. Так, добре, тоді виношу на голосування затвердження, прийняття рішення про переможця конкурсу приватне підприємство «Тендер онлайн». Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Вітаю приватне підприємство «Тендер онлайн» з перемогою в конкурсі і бажаю успішно, успішно провести реалізацію цього активу. Наступне питання порядку денного Е, Колеги, хочу повідомити вам, що оголошено відбір на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть здійснювати реалізацію арештованих активів за такими активами. Перше. Візерункове скло у кількості чотири тисячі вісімсот тридцять два лист, е, листів та скло у кількості вісім тисяч сто один метр квадратний. Ухвала Шевченківського районного суду міста Києва від тринадцятого нуль шостого двадцять другого року. Е, Другий. Стильний тягач Mercedes-Benz на півпричіп, одяг, косметичні засоби та сантехнічні вироби. Ухвала Личаківського районного суду міста Львова від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року. Третє. Комп'ютерне обладнання, тридцять вісім системних блоків, тисяча п'ятсот модемів, кабелі, антени та інші. Ухвала слідчого судді Святошинського районного суду е, міста Києва від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять другого року. Четверте. Руда залізна у тридцяти одному залізничному вагоні, загальна вага дві тисячі сто шістдесят тонн. Ухвала е, Шевченківського районного суду міста Києва від двадцять четвертого нуль шостого двадцять другого року. І п'яте. Каолін, фарфорова глина, загальною вагою двісті дев'ять тонн. Ухвала Шевченківського районного суду міста Києва від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять другого року. Е, ну, це у нас чергове, вже я не знаю в котрий раз, чергове е, переоголошення.
Переоголошення, так.
Прошу, пані Анна.
Станом на кінцеву дату не отримано жодної заяви, тому відповідно до вимог порядку, одночасно з прийняттям рішення про визнання конкурсу таким, що не відбувся, ми маємо прийняти рішення про повторне оголошення конкурсу за цими активами.
Дякую, пані Анна. Ну, колеги, відповідно до пункту десятого порядку, нашого порядку в оголошенні про проведення конкурсу обов'язково визначається строк прийняття документів для участі. Такий строк у нас, м, значить, прийняття документів з дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, а оголошення результатів конкурсу дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року.
Мгм.
Е, значить, ставлю на голосування прийняти рішення про визнання конкурсу таким, що не відбувся, і повторно оголосити конкурс на підставі наказів АРМА від двадцять третього нуль першого двадцять четвертого номер двадцять шість, нуль шостого нуль другого двадцять четвертого року номер п'ятдесят один, двадцять першого нуль другого двадцять четвертого номер сімдесят п'ять, одинадцятого нуль третього двадцять четвертого номер сто чотири, нуль восьмого нуль четвертого двадцять четвертого року номер сто шістдесят два. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Е, наступний пункт порядку денного. Відповідно до наказів АРМА від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого номер двісті сімдесят два та нуль другого нуль восьмого двадцять четвертого номер двісті вісімдесят один про проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть здійснювати реалізацію арештованих активів, доручено комісії здійснити заходи щодо проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів відповідно до вимог, встановлених порядком. Ем, повідомляю, що управління АРМА передано арештованого майна для реалізації. Перше. Зерно кукурудзи, третій клас, кормові потреби. Врожаю дві тисячі двадцятого року, загальною вагою триста сорок дві тисячі п'ятсот кілограмів. Ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер сімдесят п'ять сімсот п'ятдесят сім дроб тринадцять нуль нуль два дроб двадцять чотири К. Друге. Повітряне судно Ан два. Ухвала слідчого судді Соснівського районного суду міста Черкаси від нуль четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер сімсот дванадцять дроб шістдесят сім сорок два дроб двадцять чотири. Деревина, лісоматеріали круглі, породи сосна в кількості тисяча дев'яносто три колоди об'ємом чотириста сімдесят одна кубічних метри. Ухвала слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від нуль другого липня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер сто шістдесят один дроб десять дев'ятсот вісім дроб двадцять чотири. Колеги, кінцевою датою прийняття документів для участі в конкурсі з дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, а оголошення результатів конкурсу дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Ставлю на голосування затвердити оголошення про проведення конкурсу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так. Ставлю на голосування про оприлюднення оголошення про проведення конкурсу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ем, У нас ми, в принципі, вичерпали дванадцятий пункт, це різне. Якщо є е, з приводу проведення сьогоднішнього засідання зауваження або пропозиції, або щось додати до нашого.
Ні, немає нічого.
Тоді е, ми сьогоднішню роботу е, зробили з вами. Е, Пропоную закрити засідання е, комісії. Е, Хочу подякувати всім за участь у засіданні комісії і бажати успішної плідної роботи. Всім бажаю мирного неба над головою.
Дякую всім, бережіть себе.
Дякую.